Друзі, щось гарне. Щось гарне, такий старт. Можливо, забагрив. А, похоже, забагрив. А, це зійшла. А ні, не зійшла, це вона так сюди пішла. Не вона, а він. Судак красень. Ха-ха. Гарний судачел. З таким стартом взяв. Ух. От такий красень. Багрьоний. Ух. От така рибка у нас. Але не по-чесному. Тому відпустимо. Друзі, от такий красень на два з половиною кілограма. Худенький. Чи віднерестився, чи самець. Подивіться, подивіться на цю рибу. Такий. Нарешті оклигав. Друзі, всім привіт! Вибрався сьогодні на вечірню рибалку на домашню водойму, тобто на обвідний канал. От, планував половити щучку, придбав нові старі блешні від Даїги, бо пообривав частину. В попередніх відео є, як ми вдало відловили жереха на подібні блешні. Сьогодні планував зустріти щучку, але вийшло не так, як гадалося. От, спочатку на блешню клюнув окунь, такий непоганий, грам чотириста, а потім забагрив судачка, не знаю, намагався він його взяти, чи так вийшло. Опустив блешню майже на дно, почав робити таку невелику сходинку і підбагрився судачок на два з половиною кілограма.
Потім під вечір вже на силіконку, на фетік клюнув маленький судачок, уже по класиці, на джиг. От. Всю рибу відпустив назад в річку. Ось така вийшла рибалка, трохи сумбурна, не так, як планувалося. Зі мною сьогодні Роксі. Роксі. От. Всім гарних переглядів. Друзі, є класичний ударчик, але мілкий, мілкий судачок. Нарешті дочекався. Ось такий шпингалет. <laughs> На фетик в розмірі три і три е, дюйма. Такий кислотно, кислотного кольору. Всім привіт! Вибрався на очередну вечірню рибалку на дві години. Сьогодні вивчав нові місця, це протока Дніпра, недалеко біля Києва. От, пробував джигувати. Сьогодні тільки одна рибка. От, мабуть, змонтую в одне відео три рибалки вечірніх. От, на кожній рибалці було по декілька рибок. Риба різна. Приємних переглядів. Друзі, є нарешті рибка. Ух ти, щучка. На джиг фарватерна щучка. Ух ти. Взяла на фетик, на який я вчора судачків ловив. Бачите, недавно, буквально позавчора купив такий силікон в розмірі два і вісім. От, виявився, виявився навіть дуже робочий силікон. І по судаку, і бачите, щучка така, не знаю, грам сімсот. Відпускаємо.
Ось такий грам чотириста. Красавчик. Ось на такий фетик два і вісім, два і вісім дюйма. Друзі, щось є. Уже по струї дав воду. Поміняв важики. Мабуть, судак, бо йде в дно. Так, це він. Цей трошки більший, але все рівно невеличкий. Роксі, ти боїшся рибу?
Бачите, і другий не в шахту, але повністю заковтнув. Ось такий красунчик. Так, ну цей вже приємніший. Вже риба відчувається. Так, зважив вісімсот двадцять грам. Довжину не міряю, тому що все рівно піде назад. Назад. Так, дали воду вже хвилин як двадцять і сіло сонце. Е, була, було декілька тичків і один маленький судачок перед самим товчком води. І це перший судачок уже по воді. Серега зловив залікового судака. Ну, мабуть, залікового.
Короче, вздовж та сто процентів заліковий. Вздовж е, на течії, коли падає об землю б'є ступенька, і він отам от бере.
А. Ага. Ну там же ж не глибоко вже.
Не глибоко, в тому то й справа. Він, він прижатий зараз течією до берега.
Ага.
Ну. А.
Фух.
І так чітко.
Так, треба засняти приманку. Це мед, медвак, Кейтеч,
Да, кейте. Не обрізано. А може теж обрізано.
фіолет на двадцяти грамах. От. Флюр приблизно нуль чотири.
Так, оцю штучку нажми.
Друзі, наче є якась рибка на падінні без ударчика на викиді. Зараз побачимо, що це у нас є.
Судачело. Хе-хе. І такий майже заліковий судак.
В якому він стані зараз клює? Переднерестова, виходить, жрачка.
Фіг його знає. Ось на такий фетик два і вісім дюйма. Пузатенький. Давайте зважимо його. Вася, на падінні я навіть не, не поняв, коли він взяв.
Ну там у нас мілячки типу там.
Да. сімсот шістдесят п'ять грам.
Ну, руку тут пішов.
Давай далі. Далі, далі, далі.
Максим, піймай цю мою блісну, щоб не зацепив.